Вітаю на каналі, я Михайло Захарець. Сьогодні я вам покажу медаль ен бе у. Місто Миколаїв, місто героїв. Це серія таких пам'ятних медалей. Є й інші міста, але мова не про це, а про одну цікаву особливість. Якщо ви вже знаєте про неї, ви молодці. Якщо ж ні, дивіться та слухайте до кінця. У дві тисячі двадцять третьому році Національний банк України випустив сімдесят тисяч таких медалей. Згідно плану, у дві тисячі двадцять четвертому році відбулось докарбування залишку продукції, а саме п'ятнадцять тисяч екземплярів. Тобто сумарно виходить вісімдесят п'ять тисяч весь тираж. Якщо ж у вас є інша інформація про тиражі, будь ласка, напишіть. Але саме з цієї партії п'ятнадцяти тисяч медалей, які реалізовувались через інтернет-магазин ен бе у та банки-дистриб'ютори, люди отримали на руки медалі без знаку монетного двору ен бе у. Чи це весь тираж з п'ятнадцяти тисяч докарбованих без логотипу монетного двору, невідомо. Але цілком ймовірно, що це може бути весь такий тираж – п'ятнадцять тисяч. Можливо й менше, невідомо. Тобто теоретично сімдесят тисяч з логотипом монетного двору, а п'ятнадцять тисяч без. Тому цю медаль потрібно обов'язково мати в себе в колекції. По факту це брак монетного двору, який являє колекційну цінність, і я думаю, що з часом він набере свою ціну. Якщо ж ви ще не маєте у своїй колекції два різновиди цієї медалі, можете пошукати в інтернеті, наприклад, на сайті Violity. Там є багато чого цікавого на різні тематики. Дану медаль рекомендую шукати в розділі «Нумізматика. Монети України. Медалі та жетони Національного банку України». А далі по розділах, або ж просто у цьому розділі. Ще подібний випадок є з монетою дві гривні дві тисячі тринадцятого року Чемпіонат світу з художньої гімнастики. Також існують екземпляри без знаку монетного двору, але, наскільки мені відомо, їх дуже мізерна кількість, тому і ціна на такі відповідно висока. Перегляньте уважніше свої монети та медалі. Можливо, у вас вже є такі, а ви про них навіть і не здогадуєтесь. Всім дякую за увагу! Якщо відео було вам цікавим, а ви побачили та дізналися щось нове, прошу підписатися на канал. Ще буде багато чого цікавого. Слава Україні, слава зе ес у, бережіть себе!